І так, усім привіт, сьогодні ми будемо грати в Stumble Guys. <clears throat> Якщо то я просто поставив собі ось цей скін. У мене є особий і міфічний, ось стільки легендарок, ось стільки епіків, стільки рарок. Ну, і всіх у мене ось стільки. Ну, саме головне. Саме головне це емодзі. У мене, да, є така емодзі портал. Ви, мабуть, вже побачили цей панч. Ось він. Ні, я не задонатив, якщо ви хочете знати. Я його не донатив. Я його вибив з цього колеса. Зараз ми протестимо його. Давайте підемо в ось це. Тільки у мене тут будуть склейки, тому що у мене є реклами. У мене. Ну, я задоначу, щоб у мене не було реклам. І буду вам знімати без совміщення. Ось я прогрузився. Ось. Ой, назад. Блін, я його не использував. Дивіться. Да блін. Ну і я вже пройшов і не так і не показав вам цей панч. Тут у половину ось така емодзі, як у мене. Також быстренько пишіть, хто грає в Stumble Guys. А і також Brawl Stars я апнув арті на 3, ой, не на 30 ранг, а на 15 вже. Я потрішки буду апатись до 10 тисяч. Я не хочу в день 500 кубків набивати, тому що це дуже тяжко. Мені постійно треба ще ж друге щось грати. Блін, ось тут тяжко попадати цими панчами. От як зараз я не попав, і його не збив з ніг.
Я ненавиджу, коли я не можу попасти. О, двоїх! І я даже, походу, із-за цього одного скинув. Це панда. Да? Да, я, походу, панду скинув. Бо я там панду також відталкував. Все, фінал. Якщо що, то я не знаю, чи я зможу виграти. Ну, якщо я не зможу, то нічого. Ай. Можна тут мінімум, по-моєму, двоїх робити. Мінімум. Ну, я не знаю мінімум скільки, бо я так нормально і не зміг за неї поіграти. Пограти. Ну тут багато кого є всякі емодзі. Бум. Ударив, но не скинув. Двоїх. О! Блин. От можна подловить, конечно, да, їх, но це тяжко зробити це. Ой, у мене сідає батарея. Ти що? Зовсім з дубу рухнув. І ти що? Тут капець всі агресивні. Фух. Фух. Yes. Ні, я програв. На жаль. На жаль, я програв.